Всім привіт! Це четверта частина. В цій частині я розкажу про передню підвіску, як доробив. Задню майже вже зробив. Покажу, що до чого, які плани на майбутнє. Ну що, дивимося. Ось такий рычаг передній. Це було приварено. Приварене кріплення для амортизатора з регулюваннями. Ну тут це вже ви бачили. Ось такий передній рычаг вийшов.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Have you ever felt? Have you ever felt?
Так, такий ось рычаг задній. Тут запресований підшипник. Рычаг зроблений з прута. Прут десятка, по-моєму, я не пам'ятаю. Приварене таке от кольцо виточене від старої січкарні, туди запресований підшипник. Зараз вам покажу. Отаке ось воно. Проточене тут. І приварене. Ну тут таке так. Тут буде зверху кріплення амортизатора. Ну і цей кардан. Так. Ага, і ще забув сказати, тут така кришечка в мене є. Прикручується, щоб підшипника не вилетів. Зараз вам покажу. Ось така. Теж, бачите, проточено все. Ну, чуть ржава, то нічого, почиститься, помалюється, все буде гарненько. І ось тако прикручується і тримає. Ну, не обов'язково. Підшипник і так дуже того заліз, я його туди пресував, сидить, все супер. Так, і сюди вкладається ось цей розболтовка. Розболтовка в мене на 4. Тоже того заходить. Ось так. І сюди вже чіпається колесо. Ось візьму.
Частина колес. І тут 4 болтика, все чіпається, все супер. Ось так. Ну, сюди кардан, потім кусочок трубки квадратної, прутика, знов кардан і вже на вал зірочкою. Так. Ну і саме найголовніше, що змінилося в рамі. Так, саме найперше, зроблені ось ці, не видно, камеру. Зроблені кріплення для рычага заднього. Ось тут, ось тут. Тут одне відламалось. Треба буде зробити новий і приварити. Так, зроблений вал. Ну, я не знаю, як це правильно називається. Буде вал в мене. Тут тормозний диск, зірочка і все. Сланц стоїть. Це сам вал зроблений з вісімки прута. Походу, я не пам'ятаю. Тут гайки, все закручено. 16 навіть. Та 16. Тут стоїть на двох підшипниках. Вам покажу. Бачите, два підшипника. Ну, не закріплені, бо я знімав, регулював. Підшипники зажаті для труб такі кріплення. Тримається міцно. І плюс добре, що тут резинка буде удари всякі відбивати, всяке таке. Ну, затягнеться, буде вже супер тримати. Так, тормоза. Тормоза будуть від велосипеда. Ось такий диск. І Сам супорт. Тут в мене таке кріплення є ще. Треба буде придумати, як його тут прикріпити. Так, що було зроблено далі? Доварена на кінець рама. Ось задні ще труби і низ цей. Ще лишилось кріплення амортизатора тут, але це вже таке. Далі. Вирізаний кусок труби. Не влазився мотор. Ну тут вже щось приварю. Тут має бути стартер. Це таке. І саме найголовніше ще приварене кріплення переднього амортизатора. Приварений такий П-образний кусочок. Тут вирізано все акуратненько, просверлені дирочки. Все зроблено, все тримається, все супер. Так. Ще що вам показати було зроблено. Так, ага, кріплення переднього амортизатора. Ось так є у нас передній рычаг наш. Ось. Була приварена така пластинка, я вам потім фотографії покажу. До неї ще дві, просверлені два отвори. І все. І тут було приварено, покажу, отакий вон шпунчик. Це для поворотів. Взято від карбуратора ВАЗ. Там що в комплекті отакі штучки йшли, будуть рулювати у нас. Ще хотів вам показати, за час, що роблю цей проект, назбиралося ось так, так, всякого металолому. Таких трубочок, болтичків, всякого, всякого.
Ну і ще, мене дуже часто питаються, що за мотор. Мотор це мені подарували знайомі. Мотор знятий з міні-мото. Ну такий, коротше, маленький мотоцикл. Мотор мені привезли повністю в неробочому стані. Було зломаний стартер, катушка, бобіна і свічка. Катушку, свічку я вже поміняв, стартер ще ні. І ще були... Показати. Я покажу. Були тут відбиті вуха. Мотор я розколов, відвіз аргонщику, він мені заварив все. І тепер ще маю дати знайомим, мають мені його зібрати. Думаю, якщо все вийде, я знімлю відео, як його будуть збирати. І вже буде це в четвертій частині. Я планую, що в четвертій частині ми вже поставимо мотор, заведемо. І якщо буде все добре, поставимо електроніку і будемо пробувати, що в нас вийшло. Ну що ж, на сьогодні все. Поки більше нічого не зроблено. Ну і погода жарко, не можна нічого робити. Що, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока!